Привіт! Нарешті ми в Болгарії, заночую у їхньому чудовому лісі. Як бачимо, тут є цікаві місця, де можна посидіти, попалити багаття, а також переночувати. І тут є джерела. Проте часто ці джерела пересохші, тому рекомендується в теплих країнах носити з собою фільтр для води. Кажуть, в цьому лісі водяться шакали.
Куди ти, койот, втік? Дикий пес. Тікай звідси.
Схоже, я знайшов рівне місце для ночівлі. Зараз переконаємось, чи тут буде зручно. Обов'язково, перш ніж лягати спати, я розстеляю свій килимок і перевіряю, чи тут горизонтально, чи не болить спина, чи комфортно. Так, тут затишно. Я знайшов дике місце, де немає ні стежки, є тварини, дика частина лісу. І в мене є план. Я приніс, я приніс м'ясо для шакалів, які живуть у цьому лісі. Сподіваюсь, що вони прийдуть і попадуть в ракурс моєї камери. В найгіршому випадку зграя шакалів нападуть на мене і роздеруть. Будь-які інші варіанти вже будуть кращі. Співають шакали. Я приніс ковбасу, через двадцять метрів її поклав на кущах, свідомо, для того, щоб вночі прийшли шакали. Вони приходили, але боялися світла, яке я там залишив, щоб камера їх зняла.
Добрий ранок, друзі. Нічка видалась дуже цікавою. З дванадцятої ночі я вже одягав вітровку, як капюшон на голову, бо під ранок плюс шістнадцять. Але в спальнику було надзвичайно тепло. Але найцікавішим був мій невдалий експеримент цієї ночі. Я хотів зафільмувати шакалів у цьому лісі, адже їх багато тут і вони виють. І мені не вдалося їх зняти. Вони не спробували ні шматочка ковбаси. Але шорох всю ніч мене відволікав і будив. Е, снів снилось безліч. Відчуття напруження і страху супроводжувало мене десь до четвертої ранку. О четвертій ранку я вже виключив ту гірлянду, і вони все рівно не прийшли. Е, експеримент не вдався, мені не вдалося їх зняти. Але найцікавіше те, що навіть якщо ти залишаєш м'ясо, яке пахне на весь ліс, якщо ти сам один, без намету, і мають прийти тварини, це однозначно. Але лишити хоча б гірляндочку, невеличку, то шанси, що вони до тебе все-таки прийдуть, дуже низькі. Я хотів навмисно їх зняти, але більшість людей не хочуть візиту диких тварин до себе під час ночі. Тому, як лайфхак, рекомендую користуватися способом залишати невеличке світло, коли спиш. Чи це вогонь, запах диму їх теж відволікає і світло, або елементарно нічник чи гірляндочка. Можливо, іншого разу мені вдасться це зняти. А поки я продовжую свою цікаву подорож. Добрий раночок. Клас.
На сніданок вівсянка з пекучими овочами. Цікавий смак. Приємно. Ранок просто чудовий. Тут такий спокійний ліс. Я спав і ніякі тварини, комахи мене не тривожили, окрім цієї теми з шакалами. Ти так лягаєш і комфортно. Через шістсот метрів моря під ранок я чув звуки хвиль, які б'ються об скелі. Тому на майбутнє я візьму з собою беруші, щоб спати ще комфортніше, якщо є якісь чинники, що заважають е, спати на слух. По темі шакалів я зробив висновки. Так, мені не вдалося їх засняти, але це була додаткова ціль на цю ночівлю. В ідеалі знайти камеру нічного спостереження, фотоловушку, бо телефон вночі ж не знімає, потрібне освітлення, а на освітлення, ми вже перевірили, тварини не хочуть іти. Тут так затишно і приємно. Кайф. Дякую усім за перегляд. До зустрічі.